Переконалася, що немовля мертве, помістила в поліетиленовий пакет та віднесла на вулицю. Правоохоронці оголосили підозру жінці, яка вбила та викинула свою дитину. Народила хлопчика вісімнадцятирічна прикарпатка в домашніх умовах та без медичної допомоги. Після пологів вона нанесла удари по голові немовляти. Це спричинило набряк головного мозку, крововилив та закриту черепно-мозкову травму. Від цих травм дитина померла.
Ювенальний поліцейський Калуського районного відділу поліції виявив породіллю під час дворового обходу в селі Кропивник. Лікарі підтвердили післяпологовий період. На обліку в медичному закладі жінка не перебувала, свою вагітність від родичів приховувала. Співробітникам управління карного розшуку Івано-Франківської області жінка зізналась, що народила дитину самотужки наприкінці листопада за місцем проживання. Надалі новонароджену дитину помістила в поліетиленовий пакет та віднесла на вулицю.
Тіло немовляти, нагадаємо, знайшов на своєму подвір'ї мешканець села Кропивник. Правоохоронці одразу розпочали кримінальне провадження. Невдовзі встановили особи матері та батька. Наразі триває досудове розслідування.
Криміналісти слідчого управління Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області в ході проведення молекулярно-генетичного дослідження вивели Д Н К-профіль немовляти, а відтак встановили чоловічу стать дитини, підтвердили особу породіллі, а також встановили особу батька. Правоохоронці призначили ряд експертиз. Слідчі вже оголосили жінці про підозру за частиною першої статті сто сімнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини під час пологів або відразу після пологів».
Наразі вирішується питання про обрання підозрюваній запобіжного заходу. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.